Привіт! А тут вчені стверджують, що люди почали старішати більш повільно. І мова не про зморшки на обличчі, а про широкий спектр когнітивних та фізичних показників організму. Кажуть, наразі люди у віці шістдесят плюс років більш ніж на шість років молодші за однолітків, що народились до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І процес змолодшення триває та прискорюється. Насправді це не перший подібний стрибок. Почалось все приблизно в середині дев'ятнадцятого століття, коли медики почали помічати, що кожне наступне покоління трошечки вище на зріст і має дещо кращу фізичну форму. Тоді це пов'язали із тим, що все менше людей голодає, натомість споживає більше тваринного білку. Наступний крок – невпинне зростання тривалості життя у двадцятому столітті та зафіксоване повільне старіння у двадцяті-тридцяті роки. Кажуть, люди почали просто менше втомлюватись, бо менше годин на день працювали та важку роботу перекладали на механізовані системи. Ну і так, антибіотики і вакцинація зробили свою справу. І ось тепер наступний результат, який стосується людей доволі поважного віку. Вчені не надто розуміють поки, у чому причина. Покращення медицини, досягнень та доступності. А це, звісно, впливає на виживаємість та тривалість життя, але ніяк не на змолодшення та стан здоров'я в середньому, тому що виживають максимально слабкі особи, які раніше померли через хвороби. Можливо, справа знову в харчуванні? А, приблизно в тому, що люди усвідомили правила балансу та якості і важливість мікронутрієнтів, що були відкриті лише у середині двадцятого століття. Залишилось з'ясувати, за рахунок чого моє покоління зможе бути молодшим та жити довше за тих, хто народився до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. А думаю, ці відкриття ще попереду.